Приїхали до мамки. Киця! Киць, що ти там робиш? Киць! Улибнись нашим хлопцям. Вони ж тебе будуть дивитися. Що ти робиш? У моїй шапулечки киця така. <laughs>
А штани ля.
Ага. Вичищай хорошо. Апаратики. Апаратики. Наф-наф і нуф-нуф.
Так, дивіться. Як ви вважаєте, попали в стик чи ні? Зараз таку штучечку ось приклеїмо, там на тій стороні є, а тут должно бути. І вижену, подивимося на вулиці.
Отакий косяк.
Ну, просили трошечки щось зробити. Ну тут будуть білі полосочки малесенькі, але не такі сильні. Странно, що тут грунт білий. На всій машині він чорний.
Сильно терти не будемо, бо протем до бази і буде печаль. От він, трізак.
Та, і полірувати не треба. Де? Майже все. Чи це ти так вручну, типа, поліруєш?
<laughs> Та ні.
Ну.
Сейчас кружком.
Агоніна. Супер-пупер паста. Самодельна.
Вот так багато.
Угу. Не жалій.
Много.
Лей, лей, не жалій.
Сейчас протираем.
Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Вообще нічого не видно, блін. Жесть, диви. Клас. Отак, хлопці, учіться.
Протираємо тут. Протираємо тут. Щоб не залишати після себе слідів. п'ять секунд. А хтось із вас міг би збити не хуйові гроші за такий ремонт.
Да, учіться, поки ми живі.
Безплатно, ёпт.
Все.
Отак.
Нема ніде нічого. Виганяй.
Ну.
Так, мужики, дивіться, приїхали ми. Наконець-то купили собі тринадцяту резину новесеньку. Переобуваємося. Зараз покажу. Ось вона вся новенька. Отак от.
Ну, а не знімай.
Я знаю, ми людей не знімаємо.
Воно диски рахлячі, конечно, ну. Опа.
Це ось таке було.
Вот так мы госаем. Безопасно. <laughs> Чисто безопасные движения.
Все, красота. Нове, новісіньке.
Секунда і сім мілісекунд.
Отак от.
Так у нас получается. Чесно, я в шоке. Я в шоке. Ля. Як не крути, просто і так, і сяк. Ну, зерно. Тут трошечки зерно крупніше, бачите? Його аж видно отсюда. А так, для встик, вообще песня. Просто сказка. Дивимося зі старим крилом. Що по шагреньки. Тут така шагренька. Ну, майже, майже один в один, да? Отак здалека. Ну, як будто то, що там тінь, кажеться, що темніше. Ну, нормально там, повірте. Повірте на слово. Так тінь падає, на камеру передається. Ось. Все бенч. Помиє і буде круто. Все. Все. Отак от встик. Розпила не було. Це встик. Тут встик.
Все, така робота получилася. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі, бережіть себе. Всім пока-пока.